Так, друзі, всім привіт! Нарешті дозбирав я станочка два ем сто дванадцять Praktika. Вже він повністю перебраний, пофарбований, укомплектований. Ось така у нього чудова станина в такому гарному стані. Рідні шильдики Praktika я чіпляти сюди не став, бо вони такі в поганенькому стані. Коли чистив під фарбою, обнаружив ось таку, ось такий надпис цікавий. Прямо відлито на самій бабці. Praktika і вісімдесят сьомий, по-моєму, якийсь рік, якийсь місяць чи якась серія. В общем, ось такий у нас вийшов красень. Повністю комплектний. Шківи рідні були в більш-менш гарному стані. Двигун також рідний. Не вистачало тут трохи деталей, вистачало натягу. Поставили новий штурвал з муфтою, з вал-шестернею. Що у нас тут по люфтах вийшло? Піноль. Піноль у нас дуже тугенько ходить, як поршень в циліндрі. Спочатку навіть пружина не хотіла його повертати, але трошечки, трошечки розробив. Починає повертатися, в принципі, до кінця. Новий глибиномір також поставили. Коли я купував цей станочок, не було навіть ні хомута, ні глибиноміра. Це вже я ставив все повністю сам. Так, що тут було ще зроблено? У минулих відео я показував. Зробили також панельку, як на попередній станочок. Получається, все працює від двісті двадцять. Ось такий у нас тумблер. Включається, зараз загрузиться наш частотничок. Частотничок також вже трошки налаштований і момент виставлений такий, щоб можна було працювати на низьких обертах. Значить, це у нас права сторона, максималка. Можна робити менше. Ось у нас на двадцяти герцах. Ну, зупинити я, я навіть намагатися не буду, бо знаю, що на двадцяти герцах сто відсотків його зупинити не вдасться. Зараз от п'ять поставив, ну, втримати не можу. Навіть на п'яти. Бо я там в налаштуваннях трошечки, трошечки накрутив, можна так сказати. Тому, я думаю, можна буде нарізати і різьби, і коронками сверлити.
Ну, це у нас зараз виставлено на шківах мінімальні оберти. Мінімальні оберти повинно бути чотириста п'ятдесят, а там, ну, я не заміряв, хоча в мене десь є е- прилад, яким можна заміряти оберти. Але, в принципі, воно мені не було потреби, тому, тому ось так. Е- зупиняється реверс, ліві обороти, праві обороти. Дуже зручна панелька сучасна. З грибочком, зі всіма, з тумблером. Вимкнули, все, воно у вас вимикається. По побієнню е, самого конуса. Конус у нас тут вийшов бе шістнадцять був. Е, в принципі, майже в ідеальному стані. Я перевіряв е, бієння. Е, зроблю шортс, мабуть, я скидував клієнту, бо клієнт цей станочок забронював ще три тижні тому. Я йому обіцяв зібрати за тиждень максимум два. Прийшло сьогодні, на сьогоднішній день вже три тижні. Тому, в принципі, я його домучив, можна так сказати, бо часу не вистачає. Часу не вистачає. Це не мій заробіток, це таке хобі, невеличкий підробіток, бо часу і сил займають ці станки дуже багато. Ціна цього красення вийшла у нас двадцять дві тисячі гривень в такому стані, як зараз. Ну, хто займається станками, той може приблизно порахувати заробіток і собівартість цього станка. Якось отак, друзі. Е, є у мене ще комплектний повністю ен ес дванадцять цікавий, не, нестандартний трошечки. Його я е, ось клієнту також скидував відео, як я попросив скинути, чи сверлить він е, тридцяткою коронкою. Усе сверлить. От п'ять міліметрів сталюка куток знайшов. І ось він як масло сверлить. Не знаю, може його буду трошечки е, також чистити, фарбувати, але часу зараз немає, то в принципі можу продати в такому стані, як є. Ціна, ціна дев'ять тисяч гривень, може когось зацікавить. Ну і є ще замовлення на цю енеску. Будемо також її якось чистити, фарбувати. Також трошки нестандартна енеска.
Цікава. Ну, то будуть відео про них потім. А цю ен ес-очку, кого зацікавить, можу за дев'ять тисяч продати. Вона, в принципі, повністю комплектна, робоча. Я замінив е, провода, е, вимикач новий поставив, провода, розетка нове. Е, кожух ось рідний від нього також є від цієї нески. Від цієї. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Кого може зацікавить. два ем сто дванадцять поки що, поки що е, на ближайше майбутнє в мене немає на модернізацію, реставрацію. Є поки що тільки ось цих два красення. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!